Львівської області Сенчука Віталія Миколайовича. Прошу.
Всіх вітаю з Новим роком, добрий день вам. В цьому році хочеться побажати вам, зрозуміло, миру і спокою, але, на жаль, те, що сьогодні ще твориться в нашій країні, воно, може, заважає і спокійно приїхати на турніри і зайнятися любимою справою. Але мені хотілося б від вашого імені так само привітати наших гостей з інших областей, з Чернівецької і з Івано-Франківської області, що приїхали на цей турнір. І я так само бачу, географія турніру і представників Львівської області є досить різноманітна, це приємно, те, що сьогодні навіть в робочий день ви приїхали, щоб прийняти участь в тому турнірі, а також віддати шану Богдану Йосиповичу Баху. Тому що, направду, від таких сподвижників, які сьогодні ентузіастів, і залежить сьогодні розвиток настільного тенісу і в області, і в цілому в Україні, але також і залежить і ваше здоров'я, і здоров'я підростаючого покоління, яке бере з вас приклад. Мені хотілося б подякувати так само організаторам, що вони все-таки підтримують цю традицію і проводять ці турніри, і побажати, щоб ці турніри були стільки, скільки їм хватить і здоров'я, і на віку років. А вам хочеться, щоб крім того, що ви позмагаєтесь сьогодні на кращого спортсмена, щоб ви так само, і хто не бачився в цьому році, один одному розповіли новий анекдот, чи якусь бувальщину, чи поділилися, в кого які внуки родилися, чи діти, і щоб все пройшло у вас для серця і для душі. Так само, я думаю, що більшість з вас, а хотілося б всіх побачити вас на наступному турнірі, а він буде проводитися обов'язково Кубок Лірсу. Ігор Скоропад проводить турнір в цьому році, як і ветеранський турнір, так і турнір для дітей, який буде в кінці лютого. Положення зараз буде вже на сайті федерації, так що так само запрошую вже є, так? На сайті запрошую на цей турнір. Вам успіхів, всього найкращого вам. І те, щоб ця пам'ять про того прекрасного чоловіка вашими здобутками якраз надихала нас на нові звершення. Дякую вам.
Шановні друзі, а зараз слово надається голові спілки ветеранів настільного тенісу Львівщини пану Фрей, пану Йосиповичу.
Христос народився.
Славимо Христа!
Дуже гарно було сказано в вступному слові про Богдана Йосиповича. Він був лідером в тій справі в цьому регіоні. Він був хороший організатор і авторитет серед місцевих спортсменів. Першу команду, яку він організував в наші ветеранські ліги, і потім цей куст відділився, Трускавецька ліга вся. Він активно приймав дуже участь, і я би хотів виразити від нас всіх ветеранів велике дякую його дружині, рідним, які завжди мають час і присутні на цих турнірах.
У мене є така пропозиція. У нас є вже із ветеранів, які ми всі знаємо їх, 8 чоловік, які відійшли від тамтой світ. То Пікалов, Петро Смалюк, Бах Богдан, Капелюха Андрій, Козій Юрій, Івашків Зиновій, Стеблик, Яблонський Орест. І про кожного не можна проводити турнір. Тому в мене така пропозиція. То є дуже хороший турнір Баха, але щоб ми сьогодні пом'янули і оцих ветеранів, які теж заслуговують разом з Богданом Йосиповичем, що ми їх пом'янули і хвилиною мовчання згадали про них. І буде наступна пропозиція така, я думаю, що всі сприймуть це позитивно. У нас кожен рік, 1 листопада, поминальний день про пам'ять людей, які вже не з нами. І в цьому році, 15-му, субота, 31 жовтня, ми організуємо турнір пам'яті всіх ветеранів. Турнір оголосимо за місяць або півтора. Ми думаємо, що це буде турнір, який буде присвячений всім ветеранам, про яких немає кому пам'ятати. І цей турнір ми будемо проводити без внесків і на добровільних початках суддівства, і все буде організовано. Але на спонсорський цей. Так що всіх запросимо на цей турнір, і всі будуть знати, що це буде турнір без внесків, але з призовими всім хазяйством. То сьогоднішнім учасникам хочу побажати всім міцного здоров'я і хай переможе сильніший сьогодні.
На турнір приїхали родина покійного Богдана Йосиповича, дружина, донька, онуки там на вулиці ще в колясці найменший внучок, Богданчик теж, ну, на жаль, ще маленький, мусить гуляти на вулиці. А зараз я хотів би надати слово дружині покійного пана Богдана, пані Марії. Пані Марії.
Дякую вам за таку чисельність, що ви поважаєте Богдана. Я не можу говорити. Що ви поважаєте Богдана, що ви прийшли в такій великій кількості і вшанували його пам'ять. Дякую вам.
Шановні друзі, а зараз слово головному судді змагань національної категорії Ігору Майовцю. Прошу, пане Ігор.
Значить, у нас змагання проводяться в чотирьох вікових категоріях. Першими, кого ми будемо запускати, це вікова категорія до 39 років і 50-59. По віковій категорії до 39 років є 19 чоловік.
Ще й один 20 прийшов, ще один прийшов.
Узгодимо, добре. І по віковій категорії 50-59 є 23 чоловіка. І система проведення змагань, 4 підгрупи будете грати по 5 чоловік, там приблизно, плюс-мінус. Граєте по колу, фінал по 2 чоловіка у вісьмірку в мінус. Як буде можливість, граємо ще другий фінал. Так як ми маємо тільки один день, тому ми мусимо вкластися відповідно в один день. Розумієте? Ще одне. Вікова категорія до 39 років грає зал номер 2, це за стіною, там відповідно буде грати. А вікова категорія 50-59 грає в цьому залі. Зрозуміли? Все, нагадую, наступна вікова категорія буде зіграє дещо пізніше. Я вам розгляд змагань я повішу.
Все, дякуємо і можна ще потренувати. Слава Україні!
Гарно, гарно. Дякую. Гарно.